Фінансів, бюджету, оподаткування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, транспорту, житлово-комунального господарства, приватизації, управління майном та комунальними підприємствами. Значить, немає, відсутній секретар комісії Махно Володимир Валерійович. Я пропоную, ви не голосуєте, пропоную Мирославу Григоровну, щоб вона була секретарем цього засідання. За 3, а один проти ні, нема, утримався нема і один не голосує.
Один не голосує.
Капець, у мене ручка. А, не. Так, 3 за. І у нас такий пропонується порядок денний про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Семенівський центр первинної медико-санітарної допомоги Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради на 2024-2026 роки. Третє. Про прогноз бюджету Оболонської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Про внесення змін до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади на 2025 рік. А можна, щоб вони йшли в такій послідовності?
Ну, все одно.
Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Оболонської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Про внесення змін до додатків номер 1, номер 2 рішення 25-ї позачергової сесії 8-го скликання номер 22. Ой, сесія 8-го скликання від 22 червня 2000... Перепрошую. Про внесення змін до додатків номер 1, номер 2 рішення 25-ї позачергової сесії 8-го скликання від 22 червня 2023 року номер 7 про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку. А хто за такий порядок денний? Порядок денний 4 за.
Ну, ще додатково должно бути. Да.
А може нам як треба якось питання сі поміняти чи ні?
А є про внесення змін до програми правопорушень? Чи я просто?
Немає.
Нема, не проглядав.
Ну, де Микола Володимирович? Макніть його.
Блін, ну це ж ми ж проголосували порядок денний. Віктор Васильович, можна зараз додатково?
Та ну а що?
Ну, це представляєте? Таке якраз.
Ні, якщо є питання ще, то хай.
Ага.
Пропонує хай. Добре. Чи нема?
Та тут.
Та ні, він є, я його бачила.
Чи ж не приступали до розгляду питань порядку денного?
Ні.
Ні, ми зараз додатковим.
Ні, я ж кажу, що ще ж не пізно. Технічно.
Хоча ж не можу.
Які нові ситуації, щоб дуже ніколи не думали, ви нас помилки чи скажу.
Головне, що їх доопрацювати.
Добре, ну.
Добрий день.
Можна виправити, тут саме
Добрий день.
Так, якщо можна йти, то погано, то якщо можна.
головне. Да, це страшне.
Добрий день.
Ви знімаєте?
Доброго дня.
Доповідайте.
Так, ми була окремо.
Давайте питання. Є у вас?
Да, конечно, есть.
Десь повезли.
Скільки тут їх?
Три.
О, так, подожди. Так, благоустрій є у нас.
Да, там знімали коштом.
А оце шановний голово.
Там вносимо зміни до програми
Це цей лист він йде до програми благоустрою населених пунктів, оцей лист?
допомоги правопорядку.
Чи це він випадково попав?
Ні, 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 там далі це.
То звернення.
То звернення, там далі це.
А, все. Так, програма це є. А, це теж є. І додаткове питання. Також про внесення змін до програми профілактики правопорушень на 2023-2025 роки на території Оболонської сільської територіальної громади. Хто за такий порядок денний разом із додатковим питанням? 4 за. Додаткове. Так, є. 4. Так, перше питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради на 2024-2026 роки.
Це ПМСД чи ЦРЛ?
ЦРЛ.
Сара.
Це вони вносять зміну. Ми на попередній сесії виділяли їм кошти. Не пам'ятаю, на що ми виділяли.
Там, мабуть, на зарплату закончилося, чи ні?
Ні-ні-ні, ми виділяли, давали їм 50 тисяч.
На ремонт.
Да, на ремонт. І це вони просто приводять програму відповідність.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії?
Аналогічно по ПМСД. ЦРЛ це на двері ми давали, да, а ПМСД давали теж на ремонт там, да, додаткових, да.
Да, так я ж оце на воду 60 тисяч. 65 чи щось таке.
Ні, там щось чи 50, чи 60, 50.
50. 50, по-моєму.
Ні, не 50, там чи 65, чи
Ні?
Ми ще раз давали і другий раз давали.
50. Ну, перший раз 60.
А другий раз, мабуть, 50.
Ні, перший раз 50, а другий раз 60.
Ну, може. Ну, це вони відповідність приводять.
Так, все вроде бы.
Є питання?
Ні.
Ну, тобто гроші вже виділені, просто зміна програми.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії?
Так, третє. Про прогноз бюджету Оболонської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Ну, відповідно до статті 75 Бюджетного кодексу, ми повинні складати прогноз на три планові періоди. Схвалення прогнозу – це компетенція виконавчого комітету, але виконком після схвалення виносить на сесію. Ми його не затверджуємо, він схвалений вже виконкомом, але Оболонська сільська рада повинна взяти його до відома. Ну, коротко, на 26 рік зростання доходів до 25-го в 15%, на 27-й на 6%, на 28-й на 6%.
У нас базовий 25 йде.
Ну, да.
А ну що, 28 буде менше по прогнозірам, ніж 27-му?
На 6% до 27-го ще більше.
А, там перед кожним наступним.
До кожного року наступного року, да. Ну, що я ж? В прогнозі враховано
Слухайте, прогноз на 3 роки. Там просто вимоги такі, как би. А це постійно на 3 роки чи обов'язково до 27-го?
3 роки.
А в нас щось збільшується якісь.
На наступний рік ми будемо вже прогноз 27-29 робити. Береться три планові періоди.
І де ми візьмемо грошей, що ми так збільшується? Не то добре.
Так воно за рахунок інфляції.
Так, згідно аналізу до росту доходів за минулі роки, в середньому так приріст збільшується
Це не то, що ми десь візьмемо. Та що можна взагалі думати зараз на 2 роки чи на 3?
Зарплата, а, ПДФ, зарплата і
ПДФО. ПДФО збільшується, в якійсь мірі кожного року збільшується в нас єдиний, ФОПів багато дуже відкривається, не знаю.
І закривається також.
Ну, вони тут зареєстровані, де вони, не знаю, ну ладно, нам податки платять.
ну, правильно, хай платять.
Ну, плюс враховано освітня субвенція. А, наприклад, якщо освітня субвенція, от, да, там, з усією реформою, але вона в повній мірі поки що спрогнозована і 27-й, і 28-й. Ну, ми ж розуміємо, що це буде менше, бо ну, де, може ж ми не будемо нічого закривати, ну, не знаю, що буде. Враховані всі захищені статті, заробітна плата, газ, вугілля, в принципі, те, що могли, спрогнозували.
Доходи. Ну, Зрозуміло. Ясно.
Ну, бюджетний кодекс вимагає.
Слухайте, це питання, я думаю, такого технічного характеру.
Ну да, це до відома. В принципі, ми внести зміни якісь до нього вже не можемо.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? 4 за. Так, про внесення змін до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Пропонується внести зміни до бюджету Оболонської громади, спрямувати по загальному фонду на проведення витрат 190 тисяч вільних залишків коштів спеціального фонду, що утворились станом на 1.01 шляхом передачі коштів із спеціального фонду до загального фонду. По головному розпоряднику відділу освіти збільшити видатки загального фонду по бібліотеках у сумі 122 тисячі 566 на нарахування на заробітну плату. По клубах 67 тисяч 434 теж на нарахування на заробітну плату. Збільшити дохідну частину загального фонду бюджету Оболонської громади на 302 тисячі 700 за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти по коду доходів 410 311. Відповідно, збільшити видаткову частину бюджету Оболонської громади на 302 тисячі 700 по головному розпоряднику відділу освіти на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на продукти харчування 302 700. Також внести зміни до бюджету Оболонської сільської територіальної громади за рахунок перерозподілу видаткової частини, а саме
Простеньке питання, гроші.
А чого що
зменшити видатки
Я ще
зменшити?
загального
А?
А чого що зменшити?
фонду по головному розпоряднику відділу освіти в сумі 527
Якщо зменшити
Давайте далі слухати.
тисяч. По садочках по заробітній платі зняти 137 тисяч, по продуктах харчування 28 тисяч.
Угу.
По школах заробітної плати зняти 70 тисяч.
Персонал.
По забезпеченню діяльності інших закладів, це бухгалтерія освіти, зняти з видатків на відрядження 3 тисячі. Інші програми та заходи в сфері освіти, інші виплати населенню зняти 95 тисяч 800 в бібліотеках по заробітній платі зняти 39 тисяч, по клубах заробітної плати зняти 54 тисячі, із придбання зняти 100 тисяч. Відповідно, збільшити видатки загального фонду По відділу освіти, по садочках збільшити видатки на нарахування на заробітну плату 45 тисяч, на оплату електроенергії 133 тисячі, по школах збільшити видатки по нарахуванню на заробітну плату 50 тисяч, оплата електроенергії 27 тисяч, оплата природного газу 127 тисяч. Збільшити видатки по бухгалтерії, нарахування на заробітну плату 25 тисяч, придбання 23 800. По бібліотеках збільшити видатки нарахування на заробітну плату 80 тисяч, оплата електроенергії 10 тисяч. По клубах збільшити видатки на нарахування на заробітну плату 100 тисяч, оплата електроенергії 30 тисяч. По головному розпоряднику Центр надання адміністративних послуг зменшити видатки загального фонду в сумі 100 тисяч, зняти з оплати послуг, крім комунальних. І по головному розпоряднику фінансовий відділ зменшити видатки по заробітній платі 1400, придбання предметів матеріалів 23 800, оплата послуг 2991. І, відповідно, збільшити видатки по фінансовому відділу, нарахування на заробітну плату 1400, інші субвенції з місцевого бюджету 2991, це субвенція до Кременчуцької на співфінансування утримання комунальної установи Глобинський інклюзивно-ресурсний центр Глобинської міської ради. Це субвенція до Глобина.
В принципі, тут ніде йде перерозподілення, щоб могли забезпечити захищеність батьків, виплати заробітної плати, ЄСВ і енергоносіїв.
Ну, це в межах видатків, ті, що були виділені при бюджеті.
Правильно?
Просто перерозподіл.
Є запитання?
Немає.
Всім все зрозуміло?
Так, все зрозуміло.
Якщо не зрозуміло,
Ні, це наше.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? 4 за. Внесення змін пройшло. Так, наступне питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Оболонської сільської територіальної громади.
Там все елементарно, зняли 40 тисяч просто тупо з неї.
Це те, що ми завжди робимо.
Підтримання плану.
Гроші зняли.
Да. Був перерозподіл і тепер програму відповідність приводимо.
Тут переводимо так.
Читай, а там оце нема, ну, не помінялися вимоги, можна ставити в межах бюджетних призначень? Чи щось говорять, що ага, вже треба суми ставити, так?
Не рекомендується. Да.
Да? Це тут суми стоять.
Да.
Да.
А.
Відповідно, коли зміни якісь відбуваються, і відповідно ж нам потрібно в програмі коригувати суму. І тим більше, якщо, наприклад, сума є вже на 25 рік, да, ми ж не напишемо це ще на майбутні періоди, ну, не рекомендують.
Тому що ви плануєте програму, значить, ви плануєте якесь фінансування. Не плануйте, значить, програму, якщо у вас пусті суми. Навіщо ви пусту програму плануєте? Ну, от так пояснюю.
Ну, а без програми теж ж.
А без програми є видатки, які, да, можемо, але рекомендується,
Якщо ну. Але без програми ми не зможемо їх використати.
да, рекомендується під програму.
Нічого страшного, я все розумію.
Так, Микола Володимирович, я вас ставлю доповідачем. Хто за винесення цього питання? Привели програму у відповідність.
Так.
Так, наступне питання про внесення змін до додатків номер 1, номер 2 рішення 25-ї позачергової сесії 8 скликання від 22 червня 2023 року номер 7 про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку.
Приводимо норми чинного законодавства. У нас там невірно стояв відсоток на податки СГ, земель СГ призначення для юридичних осіб і для фізичних осіб, і ми зменшуємо до 1%. У нас стояло на фізичні 1,5%, а і на юридичні 1,5%.
Тобто таке може таке у нас було вже таке питання, ні?
Да, ми приймали його недавно, ми міняли тільки верх таблички, а на цьому ми відсотки зменшуємо.
Було.
Для фізичних воно, в принципі, да, для фізичних ми його скасовуємо цим рішенням.
А, було це 18 липня.
А коли воно вступає в дію?
Та з моменту прийняття того рішення.
З моменту прийняття, да. Це якби ми їх нові, ми якби нові приймали, то ми
А можна вносити?
Ну, якщо вони суперечать закону, звісно, що треба привести його у відповідність.
прописували в 30. Да.
Ні, ну просто знаю, що до 15 липня.
Так оце ж ми завжди податки з 1 до 15 липня.
До 15, ну нічого страшного.
Ну, а тепер ми його зробимо, і на торік уже в нас буде все у відповідності.
Ні, нам на наступний рік треба нові приймати, а якщо ми не приймемо, то будуть оці.
Підождіть. Тоді давайте.
Ні, так а що давайте?
Ні, ну там
Ну, ми їх, виходить,
Тут його
звичайна технічна
прийняли.
треба його
Да.
помилка, Коль, скажи
редагувати.
Там була
Так
так, як воно є.
технічна помилка.
я знаю, бо мені казали в податковій про це.
Звернулася юридична особа, яка замітила цю помилку.
Там звичайна технічна помилка була.
Що ми більше не маємо права. Так же ж?
Угу.
Ми більше відсотка не маємо права.
Не маємо права, я про це знаю.
Для фізичних воно там, в принципі, ролі не грає, воно МПЗ гаситься. А для юридичних вони МПЗ ж не платять, бо вони оренду платять. Воно там у них вираховується, а податки вони платять.
Так, приводимо знову відповідність до закону. Нема питань.
Ні.
Якщо треба буде, то ще раз будемо його вичухувати.
<laughs> Будемо приводити, да.
Виносьте, щоб правильно було. Хто за винесення даного рішення на розгляд сесії? Так, 4 за.
Так, і останнє питання про внесення змін до програми профілактики правопорушень на 2023-2025 роки на території Оболонської сільської територіальної громади. Дать вам? І тут ще лист є якийсь.
Ми виділяли на камери відеоспостереження «Безпечна Полтавщина».
Було таке.
В них остався лишок там 10 з копійками. Вони хочуть купити обладнання комп'ютера.
Просять купити комп'ютер.
Приїжджав начальник, виконуючий обов'язки Семенівського відділу, попросив системний блок з накопичувачем 2 терабайта для більш ну, да, тривалішого зберігання відео.
Як воно є завтра буде.
Щоб було, другими словами, куди скидати відео.
Ну, ми їм дали, ми вже дали їм
Да,
Да, це, нема зауважень.
210 тисяч, зрозуміло?
Це ось купи жорсткий диск, щоб
І в них осталось, щоб їм не повертати, вони куплять, да, комп'ютер. Да.
Да.
зберігалася інформація, бо там воно якось у них було, що сьогодні знімає і зразу <laughs> удаляється.
Да.
Ні, ну серйозно.
Це треба.
Додаткових грошей не потрібно.
да, ми виділили, їх виділили.
Ми їх вже перечислили, да.
Просто там в програмі було чітко прописано для закупівлі відеокамер для добавить та комп'ютерної техніки.
Ні, ну що, хтось проти чи що?
Все.
Там
Щоб вони могли
Ну,
додали третій пункт.
купити.
виносимо, давайте, голосуємо на розгляд сесії. Останнє це останнє питання. Було сьоме. Так, а доповідає у нас хто? А, Микола Володимирович є.
Шкурка.
На цьому порядок денний вичерпаний. Я вам дякую, що нам вдалося зібратися.